Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами моїм життєвим шляхом та як цей шлях привів мене до сьогоднішнього результату. На даний момент я працюю в німецькому оркестрі міста Фленсбурга та являюся соло-тромбоністом і концертмейстером групи тромбонів. Місто Фленсбург знаходиться неподалік від кордону з Данією, приблизно чотири кілометри або сто п'ятдесят кілометрів від міста Гамбурга. А також я викладаю в університеті Фленсбурга тромбон та також являюся дві тисячі двадцять другого року учасником Ukrainian Freedom Orchestra. Народився я в районному центрі Кельменці. Кельменці знаходяться у Чернівецькій області України. Мої батьки музиканти, мати скрипалька, а батько контрабасист. Тому в сім років я почав займатися музикою, а саме скрипкою. Моя мати була моєю першою вчителькою. В десять років я вирішив також навчатися на тромбоні. Мій старший брат теж тромбоніст, і він був і являється по сьогоднішній день для мене великим прикладом. У дві тисячі третьому році, коли мені було дванадцять років, я поступив в Одеську дистричку імені Столярського, де провчився три роки з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік. В Одесі моїм викладачем був Сергій Іванович Вапняр, який працює також в Національній опері міста Одеси. У дві тисячі шостому році я вирішив поступити в Київську дистричку імені Лисенка, де провчився також три роки з дві тисячі шостого по дев'ятий рік. В Києві моїм викладачем по тромбону був Федір Петрович Крижанівський, який також є професором по тромбону в Київській національній академії імені Чайковського і також працює в Національній опері міста Києва. У дві тисячі дев'ятому році я поступив у Гамбурзьку вищ-, вищу школу музики, що є таким самим, як Національна академія в Україні. В Гамбурзі був моїм викладачем Штефан Гайга. Штефан Гайга працює також в радіооркестрі міста Гамбурга. Хто не знає, радіооркестр в Німеччині – це дуже кваліфікований і топ-оркестру світу, який прирівнюється плюс-мінус приблизно до рівня Берлінської філармонії. В Гамбурзі також, е, по ансамблю був моїм викладачем Матіас Хьофс. Матіас Хьофс є перша труба по, е, в ансамблі German Brass. Хто не знає його імені, то, можливо, бачили German Brass і бачили його на відео. У дві тисячі шістнадцятому році я попав на тимчасовий контракт в оркестр міста Кіль, де попрацював півроку. По закінченню цього контракту я виграв, е, місце в оркестрі міста Фленсбурга, де працюю по сьогоднішній день уже практично десятий сезон.
В цей час у мене було дуже багато різних викладачів. Як я вже сказав, Сергій Іванович Вапняр, Федір Петрович Крижанівський. У Києві я познайомив, познайомився також з Здоровим Володимиром Наумовичем. Здоров Володимир Наумович працював колись свій час в Маріїнському театрі, потім згодом переїхав в Київ і працював також в Київській національній опері. В Гамбурзі я навчався, як я вже сказав, Матіаса Хьофса по ансамблю, по тромбону у мене був викладач Штефан Гайга, а також я брав дуже багато приватних уроків та майстер-класів у різних викладачів, як я вам попробую зараз перечислити, постараюсь не забути імен. Анатолій Михайлович Ягодін, він працює у Бремені в філармонії. Ем, Олівер Сіферт, це перший тромбоніст радіооркестру Франкфурта. Олаф От, соло-тромбоніст Берлінської філармонії, я в нього брав пару приватних уроків. Фабрис Міліше, це перший, ем, він колись виграв А Р Д конкурс перше місце. Дуже класний тромбоніст, хто не знає. Мішель Беке, теж дуже світового рівня класний тромбоніст. Уве Фюсель, він є бас-тромбоністом в опері Мюнхена та також бас-тромбоністом в German Brass. Та дуже багато інших імен. Тобіас Фюля, трубач, професор по трубі в Любеку та Дюссельдорфі. І зараз всіх не пригадаю, але дуже багато викладачів. Чому я це все розказую? Тому що я хочу в наступних відео по кожному етапу мого життя записати відео детальніше, як проходило моє навчання в Одесі, в Києві, у Гамбурзі, як проходили мої уроки у різних викладачах. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на цей канал. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть з задоволенням в коментарях. Якщо я зможу дати відповідь на ваші запитання чи записати відео, я з задоволенням це зроблю. Дякую за увагу. До наступних відео.